Вітаю вас, діти! Сьогодні гарний, сонячний, теплий, ветряний осінній день. Запрошую вас на прогулянку. Друзі, а ви знаєте, що таке повітря? Яке воно? Кому потрібне? Для чого? Що ви бачите? Що ви чуєте? Діти, ви бачите, як гілки дерев з листочками рухаються. Чуєте шелест листя? Діти, а що їх рухає? Так, їх рухає вітер. За допомогою вітра ми можемо побачити рух повітря і відчути його на собі. Повітря відноситься до неживої природи. Воно безбарвне, без смаку, прозоре. Ми його не бачимо, без запаху. Знайте, діти, повітря є всюди і завжди, і навіть в наших легенях. Пропоную провести досліди з повітрям. Уявіть, наче у вас замерзли руки, і ви їх грієте. Подмухайте на долоньку і скажіть «А». Відчуйте повітря. Яке воно? Так, повітря тепле. В наших легенях повітря тепле. Наступний дослід. Цей дослід нам допоможе з'ясувати, яке повітря прозоре чи ні. Необхідно взяти пакети прозорі, набрати повітря, зав'язати і подивитися. Діти, як ви думаєте, чи можна повітря побачити? Ні, не можна. Воно прозоре. Діти, поміркуйте, кому потрібне повітря? Вірно, молодці, повітря потрібно людям, рослинам, комахам, птахам, тваринам, мешканцям водойм. Повітря потрібне всім живим істотам. Без повітря немає життя на землі. А чи знаєте ви, що може забруднювати повітря?
Машини та заводи забруднюють повітря небезпечними викидами. Також, коли люди палять сміття, листя або траву, це також робить повітря брудним. Навіть сигарети дорослих несуть шкоду повітрю та забруднюють його. Брудне повітря може нашкодити нашому здоров'ю, ми можемо хворіти, тому повітря треба берегти і очищувати, саджаючи нові квіти та дерева. Пропоную дослід дослідити різні аромати повітря. Які у вас вдома аромати? Разом з батьками візьміть парфуми, освіжувач, лимон, каву та відчуйте їхні аромати. Скажіть, який вам більше вподобався? Під час прогулянки разом з батьками зверніть увагу на повітря. Яке воно? Повітря свіже, прохолодне, прозоре. Ми дослідили властивості повітря. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей. До побачення!